Привіт, мої дорогі! З вами знову я, Irena Shatinska, клінічний психолог. І сьогодні ми поговоримо про, про, про те, чому ми так любимо солоденьке. І про те, де є правда, що солодке – це цукор, це біла смерть, це наркотик. Чи правда є те, що глюкоза є першою швидкою допомогою, коли треба виводити організм з голодування, коли при такій, коли потрібне екстрене харчування. Де правда? Наркотик чи екстрене харчування, швидка допомога? Глюкоза. Коли нема нічого, то глюкоза солодке є те, що ми їмо в першу чергу. Тому що глюкоз, цукри солоденьке перетворюються на глюкозу як фінальну харчову молекулу, на яку розщепляються всі види вуглеводів, і яка є джерелом енергії. Енергії. Якщо ми їмо мало, якщо е, чомусь, так, наприклад, при анорексії, при, не знаю, голоданні хочеться солодкого найбільше, не хочеться там, не знаю, якогось білка пожувати, а хочеться солодкого, щоб швидше насититись, тому що глюкоза забезпечує енергією наше тіло. Вона є кінцевим продуктом, з якого синтезується енергія. Вона абсолютно необхідна для роботи мозку. Ми всі, напевно, знаємо про те, що коли ми інтенсивно працюємо головою, так би мовити, ми, ми мусимо з'їсти ту чоколядку, ми мусимо з'їсти що-небудь солодке. Ну, кавуся, розумієте, з тістечком, то саме то, щоб могти продовжувати далі розумову роботу. Мозок – перший споживач енергії в, в людському організмі. Тому, коли треба сконцентруватися, коли треба зосередитися, коли треба запам'ятати щось, то ем, ми їмо солоденьке. Ми взбадьорюємося, наш інтелект взбадьорюється, ми можемо працювати е, далі. Коли ми мало їмо, ми їмо солодке, щоб хоч якось отримати, отримати джерело енергії в організмі. Це основна енергетична валюта. Основна енергетична валюта – це глюкоза, кінцевий елемент розпаду солодощів всіх полімоноцукрів. Глюкоза. Якщо глюкози не вистачає, то організм перетворює інші речовини речовини, на м, білки і жири, які конвертуються в глюкозу, щоб вижити. Організм поїдає себе, щоб вижити. Глюкоза абсолютно необхідний е, енергетик для того, щоб ми могли жити. А, чи він є універсальною м, поживною молекулою? Таке питання на стику фізіології, на стику біохімії, на стику м, навіть логіки виживання. Отже, це базове паливо організму, але ну, не єдиний і не структурний його матеріал. Ні. Однак, саме глюкоза є найшвидшим і найзручнішим для тіла джерелом енергії. Вона не потребує складного перетравлювання, розпаду до тих основних частин, які засвоюються організмом, так як білки і жири. Її можна вводити внутрішньовенно, і клітини одразу починають її використовувати, утворюється аденозинтрифосфатна кислота, яка є джерелом енергії. Не буду більше вам термінології, а може і буду. Тому в кризі, коли голод, знепритомнення, інтоксикація або якась операція, капають глюкозу, щоб дати енергію мозку. Ще раз скажу, він майже виключно живиться глюкозою. І як е, антикатабіотик. Що таке антикатабіотик? Це, власне, коли організм починає пожирати сам себе. Для того, щоб отримати енергію, він розщепляє власні білки власного тіла е, на, на глюкозу для утворення для себе енергії, енергії життя. Е, це що стосувалося якби біохімічного, скоріше, аспекту м- солоденького. Це ми вже з вами почули, так? Добре. А що ж інше то? А що ж інше то? Чому вона глюкоза, не глюкоза, як попити глюкозу, хоча це теж. Чому солоденьке, яке, як я вже сказала, є джерелом глюкози, стає для нас звичкою, шкідливою звичкою, е, стає для нас тим, що ми прям називаємо наркотиком. Прям-прям наркотиком. Е, дивіться, давайте я вам скажу кінцевий момент, тому що чим більше цукрів, тим більше виробляється інсуліну. Чим більше виробляється інсуліну, тим більше вимагає організм цукрів, е, виробляється інсулінорезистентність, і це є діабет другого типу. Але про це ми сьогодні не будемо. Давайте поговоримо про фізіологію, психологію. Психологію споживання солоденького. Отже, є кілька причин, чому ми їмо солодке. Є кілька причин, чому ми не можемо жити без солодкого. Перша з цих причин. Перша з цих причин – на ручки. Перша з цих причин називається на ручки. Коли нам сумно, коли нам смутно, коли ми відчуваємо себе самотніми, коли м- нас нікому обняти, то е, нам хочеться солодкого, а ще нам хочеться жирного. Вгадайте чому? Що е, за смаком, з чим би вам е, якби, е, асоціювалося солоденьке та жирне? І оце бажання на ручки з мамою, з материнським молоком. Тому е, найкращий такий заспокіювач – це морозиво, жирне і солодке. Це найкращий спосіб допомогти собі в моменті відчутися не самотнім, заспокоїтися, втішитися. І якщо нема кому, якщо ми самі не дозволяємо собі чомусь піти до когось, так би мовити, на ручки, то солодке дає нам відчуття, що ти не один, ти не сам. То ми себе почуваємо трошки як дитина на маминих ручках, коло маминої циці. Я в безпеці, я захищена, мене люблять, я не одинока в цьому світі, не одинокий. Е, друга причина – відсутність радості е, в житті. А чому у нас відсутня радість в житті?
Дуже часто, насправді, це зв'язано з тим, що ми в дитинстві, будучи нелюбимими, будучи непочутими, будучи непотрібними, наша біль, наш смуток, наш, наша злість заборонялася. І ми навчилися дисоціювати всі ті почуття і жити таким нечутливим. Коли ми дисоціюємо так звані негативні почуття, ми дисоціюємо разом з ними не тільки їх, ми дисоціюємо радість, ми дисоціюємо інтерес, ми дисоціюємо м- захват. Разом зі злістю, сумом, образою, відразою тощо. Ми не можемо відчувати радість. От таку радість, як відчуває дитина. І ми шукаємо собі штучне джерело цієї радості. Будемо хотіти їсти солодке, переїдати солодке, щоби зробити собі трошечки, трошечки радості. Чому так? Тому так, що, е, що е, цукор – це джерело дофаміну. Яким же ж чином? Е, коли їсиш солодке, коли ти їси солодке, активується е, система винагороди мозку. Особливо, ну, трошечки ще терміну, мезолімбічний, е, лімбічна система відповідає за емоції. Активується центр отої, отих всяких емоцій, е, системи винагороду. Я, я щось зробила файне, я щось маю винагороду. Тут він активується виключно дією цукру. Дуже швидко. Швидко підвищується рівень дофаміну у таких структурах, як не буду вам термін, просто в центрі задоволення. В центрі задоволення при вживанні солодкого швидко підвищується рівень дофаміну. І, і наш мозок фіксує: оу, круто, файно, радісно. Треба повторити. Далі. Серотонін. Ще один гормон заспокоєння, радості в якійсь мірі. М-м- Глюкоза непрямим чином підвищує його рівень, бо допомагає попереднику серотоніну триптофану потрапити швидше в мозок. А ото колись я читала, мільйон років до нашої ери читала я, що якщо ти хочеш шоколаду, то тобі бракує, значить, триптофану. Це була якась випадкова інформація, яку я потім м, сприйняла за, м, що мені щось привиділося. Оце я готувала матеріал для вас сьогодні. Готувала не сьогодні, готувала кілька днів. І от воно, от воно, триптофан, попередник з нього, тобто утворюється так, серотоніну, гормону задоволення, гормону заспокоєння. Шоколадки. Шоколадки. Тому, до речі, триптофан е, рекомендується вживати перед сном, він сприяє так, спокою, е, так, затиханню, спокійному затиханню, він сприяє позбавленню від тривожних думок і він сприяє, очевидно, доброму сну. Тобто е, серотонін при поїданні солодкого зростає, настрій піднімається, тривожність знижується, і ми бачимо, що, розумієте, що солодке – це такий типовий comfort food, заспокоююча, комфортна їжа. Я поїв солодкого, і мені зразу стало файно. Швидкий ефект, розумієте, це небезпечна така пастка, бо рівень то е, зростає того всього швидко, але швидко воно і падає. І тоді хочеться повторення. Я знов їм, кайф, я хочу знов їсти, знов зловити той кайф, і це вже створює харчову залежність, залежність від солодкого. І, до речі, при, як і при алкоголі, як і навіть, ну, при будь-яких якби зловживаннях, скажімо так, що, ну, навіть шопоманії. Ти купив одну річ, тобі класно, потім одної мало, ти купуєш сто, і тобі вже не класно. Так само і з цукрами, так само і з тістечками. Спочатку одне тістечко звищує тобі рівень дофаміну, а потім з, ота от резистентність. Резистентність до солодкого одного тістечка вже мало. Треба вже два тістечка, щоб отримати стільки само дофаміну, як перед тим ти отримувала від одного тістечка. Тому це така, ну, це реально залежність. Можливо, вона не така руйнівна, як від наркотиків, але вона насправді по-іншому руйнівна. Ех.
Далі. <clears throat> Далі. Друга причина, по якій ми вживаємо е, солодке, по якій ми любимо солодке. До речі, друга причина, можна назвати її еволюційною. Е, ну, так ми говоримо. Чому? Тому що еволюційно солодке – це стиглі фрукти, це означає калорії, це означає виживання. Тому мозок підкріплює цю поведінку задоволення. Ну, бачите, ще еволюційна теорія говорить нам отаку от, отаку от річ, що еволюційно ми жерли ті фрукти, мали енергію, хто мав більше енергії, той ліпше виживав, і закріпилося оце воно, що солодке. Ну, але то вже таке, знаєте, то такі припущення, скажімо так. А тут далі йде мова не про припущення, бо цукор – це знечулення. Ми їмо цукор, коли в нас травма, коли нам болить. Ех. Біль, е, біль, центр болі психологічної знаходиться там само, де центр фізичної болі. Дуже, дуже, дуже вони поруч. Тому е, психологічну, емоційну біль ми переживаємо, чесно кажучи, сильніше, ніж біль фізичну. Знаю по собі і знаю м, по дуже багатьох людям, чому ми робимо самопошкоджувальну поведінку, чому ми робимо боляче собі. Ми робимо боляче собі, щоб через фізичну біль зняти біль або напругу від, напругу від болі психологічної, яку, ну, просто неможливо перенести. І отже, солодке, ще раз, солодке виробляє ендорфіни. Глюкоза сприяє виробленню ендорфізів і так званих ендоканабіоїдів. Ендоканабіоїди, ну, канабіс – це канабіс, конопля. Ендоканабіоїди або ендоопіати – це такі а, речовини, які по складу дуже подібні на ті наркотичні е, засоби і виробляються всередині самого організму. Очевидно, що вони мають анальгезуючий ефект, вони втихомирюють біль.
Тому, е, тому так стає легше за кожним разом, коли ти їсиш тістечко, чоколяду, морозиво тощо. Тільки справа в тому, що проблема, яка викликає в тебе душевний біль, не вирішена, і все це провокує хронічне поїдання солодкого. Далі, хронічне незадоволення потреб. Це яка теж причина в нас, е, четверта, по-моєму, так, чому ми так любимо солодке. Хронічне незадоволення потреб. Якщо е, ті потреби, бажання не задовільняються в добрий спосіб, нормальний спосіб, ми будемо заміняти їх, підміняти їх хімічним чином. Ми хімічно будемо е, змінювати отой стан нейромедіаторів в мозку і е, робити собі краще. Заїдати проблеми. Проблем це так само не вирішує, як і психологічний біль, емоційний біль, душевний біль не вирішуються, але ми це все анальгезуємо. Ми їмо солодке, бо ми не можемо не їсти, коли наше життя повне проблем, травм, болі, самотності, покинутості. Ми рятуємо так мозок, обманюємо мозок, обманюємо так самих себе. Вертаючись до питання, чому дітям не можна солодкого. Десь я чи колись таке читала, що дитина, якісь такі дослідження були, що дитинка півтора чи два роки зібралась на дитячий день народження, так? <clears throat> І там було купа солодкого. Дитинка півтора-два роки з'їдає одну цукерочку і на тім все. Її організм ще саморегулюється. Їй не треба солодкого. Ті самі діти, ну, не конкретно ті самі діти, але на якомусь день народження діти три з половиною-чотири роки, вони вже хапають то солодке і жруть як не в себе. Декого потім нудить. Тому що батьки дають їм солодке, повторюю, чим більше солодкого, тим більше хочеться. Організм звикає до тої радості, і потім для тої радості йому треба все більшу дозу. Якщо дітей не привчати до солодкого, то в них, ну, якби, одною проблемою, скажімо так, харчовою буде менше.
Е, знову ж, якщо нам глюкоза, ну, така потрібна, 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 то ну, як же ж не їсти солодке? Ну, солодке – це ж джерело енергії. Нам ж навіть колять глюкозу. Тому що, тому що, що цукру, що солі є абсолютно достатньо в продуктах, які ми їмо. Фрукти, ба навіть овочі, це, це джерело фруктози. Фруктоза наступним продуктом розщеплення має глюкозу. І не треба нам, крім того, нічого більше. Цього є абсолютно, абсолютно, розумієте, достатньо. Тому, тому, чи то я не знаю, як в мене ліпше видно, так чи так, чи все було добре, не знаю. Е, тому е, не, а, так само солі, до речі, так само солі, те, що ми їмо, е, вживаємо, якщо ми правильно харчуємося, і солі, і цукру вже достатньо в продуктах харчування. Добре, людочки, добрі, а що ж нам робити, якщо? Що ж нам робити, якщо травма, якщо біль, якщо самотність? Отримувати радість з інших джерел? Ну таке. Якщо ми маскуємо від себе самотність, біль, відсутні проблеми, поїдаючи солодке, то, шукаючи радість в іншому місці, ми тільки м, міняємо один спосіб маскування проблем на інший. Ну, які інші способи радості? Іди прийми ванну пінну. Іди намажся кремом. Ну, прийняла ванну. Ну, намазалась кремом. Ще раз прийняла ванну, ще раз намазалась кремом. Не поїла я два дня того солодкого. Проблема то нікуди не зникла. Проблема то є. Радості в житті не додалося. Від ванни не додасться радості в житті. Радість в житті треба, напевно, шукати іншим чином. А, не знаю, подзвонити коліжанкам, пообніматися з ними, поговорити з кимось. Це вже якби більше допомагає в вирішенні проблеми, ніж пошуки якоїсь е, штучної радості. Розмова допомагає завжди. Якщо є дружні вуха, Це дуже важливо. Насправді, а насправді не так часто ті дружні вуха є, ну тоді, ну тоді, тоді є психолог. І моя рекомендація насправді, е, ви можете і не мусите до мене, ви можете йти до початківця, ви можете йти до людини, яка тільки починає практику за дуже низькою ціною, але вас слухатимуть. Вас в вашому посіданні будуть два вуха. І це вже вивільнення, так? Почуттів, розуміння, що тебе слухають. Так, навіть за твої гроші. Навіть за твої гроші. Активне слухання вимагає невірогідного, невірогідного напруження і зусилля, щоб ви знали. А ви знаєте, а спробуйте когось послухати. Як правило, ми тільки чекаємо, де людина зробить паузу, щоб перебити і вклинитись зі своїм. Або зробити паузу і почати щось своє, а от в мене. Тому, е, тому так. Ідіть до людей. Ідіть до людей, тому що а, тільки в якихось там мотиваційних, чи не знаю, яких постах психологів, квазіпсихологів, недопсихологів є така доктрина, що ти можеш бути самодостатнім, ти можеш бути щасливою одна. Ні, це неправда. Це неправда а, в реальному житті для того, щоб почуватися щасливим, нам, нам потрібні люди. Тяга до солодкого, якою без причин вона не була викликана, означає, що це ваша дитина щось хоче. Це оця внутрішня дитинка недокормлена, недокормлена обнімашками. Її потреби не чули, її не дали простору, безпеки, любови. І вона виросла і шукає тої любові в солодкому. Не там. Не там. Ну, не знаю, подобалось вам нинішнє відео, чи не подобалось. Була я зрозумілою, чи я була незрозумілою. І, можливо, я говорила задовго, але Але вже як є. Дякую вам всім, хто мене слухав. Дякую вам всім, хто напише мені якісь коментарі, підпишеться на мене, порадить мене, тому що, ну, тому що я би хотіла бути корисною, помічною для вас. В тій мірі, в якій я можу оце корисне, помічне вам дати, роз'яснити, описати, порадити. Ех, і щось в тому дусі. Я би дуже хотіла і дуже би просила, щоб ви писали запитання. От навіть коли мені писали запитання по психосоматиці, можете продовжувати психосоматику. Е, справді, ви можете питати абсолютно про все, тому що, ну, я без фальшивої скромності я скажу, що я <laughs> вам знайду відповідь на всі питання. Чи вас ця відповідь задовольнить? Чи вона буде прям повна і всеосяжна? Ні, на таке я не претендую ні на перше, ні на друге. Але якщо у вас є питання, то насправді пишіть їх, і я дуже-дуже з великою радістю на них відповідатиму, тому що я вже вам казала і скажу ще раз, все, про що я би хотіла говорити, то про нелюблячих мам і нелюбимих дочок і нелюбимих синів. І що з цього виникає? Ну, напевно, ото любов до цукру також з того виникає. Пам'ятаєте материнське молоко, яке є в тій формі, чи в тому з материнської циці, чи в іншій формі з штучного годування, вигодовування, необхідне для наших манюнь, з яких всі ми виросли. Все, па-па. Дякую всім за увагу.